Привіт! Сьогодні в нас прямий ефір, який налаштований на те, як виходити з зони комфорту. Напишіть, будь ласка, чи чути мене, чи видно мене. Так, де в нас тут пишуть? Ой. Так. Я буду зараз дивитися. Так, видно мене, чути мене? Віта, ну напиши, будь ласка, чути. Все, чудово. Ага, дякую. Все, тоді починаємо. Потихеньку будуть люди приєднуватися, а ми будемо починати говорити, щоб, як кажуть, не затримувати нас всіх. Дуже рада вітати всіх на своєму каналі, і тема сьогоднішнього нашого ефіру – це <clears throat> вихід із зони комфорту. Що це таке? Дуже часто ми звикаємо до певної ситуації, наприклад, до однієї роботи, до однієї квартири, до однієї своєї кімнати. Да? І коли нам пропонують це змінити, нам стає дискомфортно. Чому ми відчуваємо оцей дискомфорт? Тому що ми, <clears throat> ну, начебто трошки боїмося того, які будуть зміни. Да? Наприклад, якщо ми звикли жити в певній квартирі, а потім нам пропонують переїхати в іншу квартиру, ми починаємо думати, а якщо там незручно буде до роботи добиратися, а якщо там у вікна буде сонце дуже світити, і тому що тут ми вже знаємо, як світить сонечко, коли воно встає і так далі, і від цього у нас виникає дискомфорт. Оцей дискомфорт, це, можна сказати, наші такі міні-страхи, коли ми боїмося, ми не знаємо, що нас очікує, і тому ми трішки боїмося. І тому, коли ми виходимо з цієї зони комфорту, ми переживаємо певні страхи, <clears throat> і нам незручно. Сьогодні я прочитала дуже таку цікаву думку. Справжня сила народжується в моменті, коли ти боїшся, але все одно робиш крок і йдеш вперед. Тобто, в той момент, коли вам потрібно, як кажуть, вийти з зони комфорту, переїхати на іншу квартиру, змінити роботу, <clears throat> заспівати в парку, да, як я співала, або, наприклад, запитати в когось, якщо раніше ви це ніколи не робили, а тим паче ще там на якійсь іноземній мові намагатися пригадати якісь мови. <clears throat> То по факту, коли ви робите оцю дію, яка виводить вас із зони комфорту, у вас відкривається сила, тому що ви збираєтеся, ви, може, довго будете збиратися це робити, відкладати, тому що страхи будуть вас, вам не давати це зробити. Але коли ви це все-таки зробите, то тут відкриється ваша сила, і ви з цією силою зможете робити далі якісь дії. <clears throat> Я, наприклад, на курсі, де я зараз навчаюся, отримала завдання, нас таких там дівчат, я не одна. І всі, коли отримали це завдання, вони говорили, ну, тобто, щоб проспівати десь в людному місці, всі казали, о Боже, ні, я не піду, я такого не зроблю ніколи в житті. А я на тому етапі, тому що я прийняла, для, я пішла в великий страх, я вийшла із зони комфорту, тому що я тридцять чотири роки працювала <clears throat> в школі, а потім я змінила свою діяльність, да, і зараз я навчаюся, хочу взяти в наставництво людей, щоб допомагати їм і зрозуміти, як можна змінити своє життя. Ось, і тому я вийшла з цієї зони комфорту. І тому, коли мені сказали завдання проспівати в людному місці, для мене це вже було не страшно. Тому що я вже, як кажуть, зробила перший крок, <clears throat> змінивши свою діяльність, яка була в мене стабільна тридцять чотири роки. <clears throat> Ось, і саме тому в мене з'явилася оця сила. І я вже придумувала, як я вдіну вишиванку, де я буду співати, в який день я піду, яку пісню я буду співати. Слів українських пісень я не знаю, я, в принципі, ніяких пісень не знаю, тому що співала вже дуже давно, крім дитячих, да? Тому я вирішила слова, як кажуть, роздрукувала і пішла з ними співати. Ось, і саме в цей момент реально відкривається сила, <clears throat> відкривається сила того, що ти щось боїшся, але вже тепер ти не боїшся, ти набираєшся енергія, тому що коли з'являється оця сила зробити крок вперед, да, назустріч, то ти під час цієї сили ти наповнюєшся енергією, а енергія дає тобі можливість реалізовуватися. І тому дійсно оце дуже гарний вислів, що справжня сила народжується в моменті, коли ти боїшся, але все одно робиш крок вперед. Тому наш вихід із зони комфорту, він дає нам дуже і дуже чого багато. По-перше, ми вчимося боротися зі своїми страхами. Нам не страшно. А, да, то, ну, тому що, звісно, у нас у всіх є страхи, і періодично не можна сказати, що ми можемо повністю позбутися страхів. Ні, ми не позбуваємося страхів. Ми, як кажуть, заходимо в страх, щось робимо, ось, і від цього нам стає, кажуть, ну, там, на даному етапі комфортніше, коли наступного разу ми будемо щось робити, у нас, можливо, знову виникне оцей страх, щось там знову, як кажуть, ну, робити, да? І тому, коли ми виходимо із зони комфорту, то нам стає, ми призупиняємо наш страх певний, да, ми заходимо в цей страх, робимо певну подію, і від цього ми розуміємо, що наступні дії, коли нам треба буде вийти із зони комфорту, вони нам будуть не страшні, ми їх зможемо зробити. Або так трішечки побоїмося, але все рівно зможемо зробити. Коли ми виходимо з зони комфорту, ми стаємо впевненіші в собі. А коли нам пропонують, тобто один раз ви вийшли з зони комфорту, ви відчули це, ви зрозуміли, що це не смертельно, що ну, не некомфортно, там, да, зробив якусь дію, все, потім налаштувався, прилаштувався до тої події, яка є, там, чи до тієї кімнати, чи проспівавши, як я, да, подивилася потім навколо на всіх людей. Ось ви розумієте, що нічого тут страшного немає, і від цього ви отримуєте якісь емоції. І саме оці емоції того, що ви це вміли, ви це зробили, як би це страшно не було, ви це зробили, це надає вам впевненості. І наступного разу, коли вам будуть пропонувати зробити якусь подію, тобто вийти з зони комфорту, ви вже будете розуміти, що ви це можете. Ви це можете. Да, ви десь трішечки всередині будете побоюватися, але все рівно ви це можете і ви це будете робити. Тобто воно надає вам впевненості. Крім того, вихід із зони комфорту, воно надає нам <clears throat> вміння знаходити якісь рішення, да? Тому що коли треба вийти з зони комфорту, треба виконати певні дії. Ну, крім того, що зайти в страх, треба подумати, якщо це зміна квартири, то ага, як я туди буду добиратися, що буду робити. Тобто це налаштовує наше мислення на те, як вийти з даної ситуації, як знайти інші рішення для, я кажу, для цієї проблеми, щоб вирішити цю проблему, і все було дуже добре. Тобто наш мозок починає інтенсивно працювати, шукаючи шляхи вирішення нашої проблеми, да? Де я буду це робити, в яких умовах, яку пісню співати, або якщо це квартира далеко, ну, від того місця, де ви звикли, да, то ви будете шукати, який туди транспорт ходить. І тим самим, чим інтенсивніше працює ваш мозок, тим, а мозок – це взагалі м'яз, да, як то кажуть, коли ми тренуємо пальці, то пальці гарно пишуть. Коли ми присідаємо, ми тренуємо там ноги і попу. Так ось і мозок, якщо він постійно виконує у вас одну і ту ж саму роботу, тобто ви вранці вийшли і пішли, як то кажуть, на роботу по одній дорозі, не змінюєте, то ваш мозок, він просто-напросто не тренується, він майже в спокої, тому що він чітко знає, тут світлофор, тут треба почекати, тут піти. А коли ви йдете іншою дорогою, майже паралельною навіть дорогою тієї, якою ходите завжди, ваш мозок інтенсивно аналізує ситуацію. Так, де тут світлофор, де пішохідний перехід, ага, отут автобусна зупинка, а тут станція метро. Тому, коли ви виходите з зони комфорту, ви, е, можна сказати, що ви робите, знаєте, так, ви заходите зі своїм мозком в міні-трена-, в тренажерний зал, і, і ви починаєте інтенсивно тренувати ваш мозок. І від цього ви тільки, як кажуть, подовжуєте своє життя, тому що ваш мозок активний. Чим активніший ваш мозок, тим ваше, ваш стан, я кажу, здоров'я більше, да, тому що вже будь-якими вченими багатьох країн було досліджено, що навіть е, людям похилого віку пропонували вчити вірші на пам'ять, е, іноземну мову, е, ходити е, різними країнами, <clears throat> різними краями е, додому. Да? Це тим самим тренує ваш мозок і продовжує вашу життєздатність, я кажу, да? Тому що якщо мозок працює, то значить ваш організм реагує на все і ви, я кажу, більше здоровіші е, в цьому світі. Тому, виходячи із зони комфорту, ви робите для себе дуже багато плюсів, да, про які ми вже сказали, і е, долаєте свої страхи, і ваш мозок інтенсивно е, реалізовується, да, і тренується, і ви знаходите інші шляхи вирішення цього, ви стаєте впевненіші в собі, і, в принципі, надалі ви можете іншим людям також допомагати. Тому що <clears throat> коли оце все відбувається, <coughs> коли оце тут у мене трішечки ще внучата не лягли спати, і тому вони трішки заважають. Але коли, знаєте, раніше, коли, наприклад, хтось так би зайшов, а я проводила прямий ефір, то я б уже нервувалася і так далі. Зараз я дуже спокійно на це реагую, тому що це життя, п'ятихвилинний вихід із зони комфорту, коли мені незручно, коли відволікають, і потім все стає стабільно. Тобто оце навіть моє вміння переобирати свій стан, Він також, це вміння, навичка ця, кажуть, мені далася вже під час мого навчання, і я вмію переобирати свій стан. Можна сказати, що можу виходити з зони комфорту і входити в цю зону комфорту, коли мені це потрібно. А виходячи з зони комфорту, я не стресую, я не нервуюся і, як кажуть, поводжуся так, як є, ну, насправді. Та, там, п'ятихвилинне хвилювання, а потім я знову вже з вами спілкуюся в прямому ефірі. Так ось, я вам раджу кожному спробувати, коли ви не впевнені в собі, коли ви боїтесь, коли ви, наприклад, боїтеся навіть запитати десь у кого зайвий раз, будете ходити по магазину три-чотири кола, шукаючи якийсь продукт, коли можна підійти до якогось охоронця там, чи старшого якогось менеджера в магазині і запитати, де знаходиться такий товар. Дуже часто людям просто, ну на що я буду питати, ну мені соромно, якщо він, що він подумає, що я там не такий чи ще щось. Така різниця, що він подумає. Ви в першу чергу думайте про себе. Звісно, це не зовсім зручно запитати, да, там, що про вас подумають. Та хай думають, яка різниця. Головне, що вам від цього буде комфортно, тому що ви швидко знайдете цей товар, ви не будете втрачати свій час, ходячи по магазину багато часу. Ви просто підійдете і запитаєте. Да, треба вийти з зони комфорту, треба запитати. Особливо, якщо я зараз тут живу в Еміратах і я не дуже говорю на англійській мові, то для мене спочатку це було, то я кажу, страшнувато. Зараз я пригадую всі слова, які я знаю, говорю спокійно, мені краще запитати, як я це вмію, ну і що, що він мене не зовсім зрозуміє. Також багато менеджерів в магазинах не дуже гарно володіють англійською мовою, тому іншим англійська і моя англійська, вони якось паралельно йдуть, але все рівно я навчилася вже якось з ними спілкуватися і витрачаю менше часу, ходячи по магазину. Але для цього мені треба було звикнути. І ось оце вміння виходити із зони комфорту, вона додає до життя яскравих фарб таких, да, я б сказала, тому що ми не переживаємо зайвий раз, не нервуємося. Ми завжди в спокійному стані підходимо і запитуємо, там п'ятисекундне, я б сказала, хвилювання, підійшов, спитав і все, і дуже добре. Коли ти в метро там загубився, не орієнтуєшся, де краще запитати, навіть якщо немає там спеціального security, запитайте будь-якої людини, яка йде. Ну і що ж ви її потривожите? Якщо людина захоче вам відповісти, вона відповість. Якщо людина не знає, що сказати, вона вам так і скаже. Вибачте, я не знаю. Тоді будете питати ще в одного. Да? І якщо е, у вас вийшло, ви запитали когось одного, а потім не вийшло запитати, ну, тобто ви не дізналися відповіді, не бійтеся запитувати ще раз. Нічого страшного в цьому немає. Ви тільки спробуйте, і після декількох проб ви зрозумієте, що вам від цього тільки буде краще. Тому всім вам раджу, якщо ви за останні е, роки, так стабільненько кажуть, живете, маєте одну роботу, і, звісно, вона вам ця робота подобається, живете в одному місці, в одній квартирі, то, звісно, змінювати її не хочете, це ваш будинок чи ваша квартира. Спробуйте ходити на роботу, в магазин іншими шляхами. Кожного разу, повертаючи то вліво, то вправо, хай ви навіть будете ходити, ну, звісно, якщо дуже спекотно або холодно, то вже ж біжіть навпростець, щоб швидше дійти. Але якщо гарна погода, повертайте в різні сторони, праворуч, ліворуч, обирайте кожного разу нову дорогу, для, виходьте з усієї зони комфорту, оглядайтеся, дивіться, де що відбувається, ставте себе трошки в незручні ситуації, якісь, да, щоб ви потім могли наступного разу легше зорієнтуватися в цьому.
Тому що оцей наш страх – це тільки декорація перед сценою над нашими перемогами. Да? Сьогодні ще один вислів я такий почула, да, що страх – це тільки декорація перед сценою твоїх перемог. Тому якщо ви чогось боїтеся, то уявіть собі, що це оті декорації, які виставляються на сцені, а потім буде красива вистава. Да? Коли, наприклад, ну, я думаю, що той, хто колись був в театрі, бачив декорації на сцені, або навіть хто сам колись інколи ставив вистави, то ви розумієте, що підготувати декорації дуже складно. Спочатку треба їх там, ну, заготовити, зробити, да? Але здається, о Боже, чи вони вийдуть, чи не вийдуть, як красиво будуть на сцені дивитися. Але коли потім ви сидите в залі і дивитесь цю виставу, то ви розумієте, який ви молодець, чи яка ви молодчинка, що ви зробили ці декорації, всі люди зараз насолоджуються виставою, тому що вони бачать результат ваших перемог. Очікую від вас слово розбір, потім я особисто з вами зв'язуюсь, записуємося на розбір і працюємо далі. Дуже рада була е, бути вам корисною. Сподіваюся, що інформація, яку ви почули в цьому ефірі, вам дуже цінна. Кажу вам зараз до побачення, всього найкращого і до зустрічі в наступних наших ефірах.